Доброго вечора, любі малята! А сьогодні послухаємо казочку «Злидні». Жив собі в селі чоловік, і був він такий бідний, що іноді його дітям та жінці не було чого їсти. Працював той чоловік зранку до вечора, але все одно багатство не наживав. У чому причина? Чому я досі такий бідний? Міркував чоловік. А причина була в тому, що завелась у того чоловіка в хаті під піччю злидні. Люди казали про них, що там, де є злидні, завжди бідність та нужда панують. У бідняка так все і було. Що він не почне робити, все злидні йому заважають та шкодять. Пшеницю попсують, грабіжників на хату наведуть, де і так майже нічого вже не залишилось. Одного разу роздобув той чоловік трохи хліба і нагодував своїх діток. І от після вечері дістав скрипку і почав грати. Треба сказати, що був він музика гарний. От діти почули музику і пустилися танцювати. І от бачить чоловік, що поруч з його дітьми танцюють якісь дивні потвори, руки і ноги довгі та криві, а обличчя злі. Догадався чоловік, що то злидні, від яких уся біда в хаті, і припинив грати. Порозбігалися злидні під піч, і більше вони в той вечір не вилазили. Наступного дня все повторилося знову. Ага, думає чоловік, здається вам, злидням, моя музика подобається. Як же вас позбутися? Може, вам під піччю дуже холодно сидіти? Бо дров у мене нема щоб топити, каже чоловік. Та ні, чоловіче, ми холоду не боїмося, відповідають злидні. Може, вам під піччю тісно та сидіти незручно? Знову питає чоловік. А злидні йому у відповідь. Та ні, нам добре і зручно, ми можемо всюди вміститися. Невже так і всюди? Дістав тоді чоловік свій ріжок для тютюну і каже.
Не вірю, що ви у цей ріжок можете вміститись. Та можемо, гукають злидні, от зараз побачиш. Дивиться чоловік, нема злиднів ніде. Куди ви поділися, злидні? Усі вже в твоєму ріжку. А хто-небудь під піччю залишився, питається чоловік. Ні, усі ми тут, відповідають злидні. А чоловікові тільки цього й треба було. Закрив він міцно ріжок, пішов до покинутого млина та й поклав його під важкий камінь, щоб там злидні назавжди й залишились. Повернувся додому, і з того часу зажив чоловік зовсім по-іншому. Все в нього вдається, за що не візьметься, і багатства трохи нажив, і діти більше не голодують та гарно вдягаються. А в тому селі жив інший чоловік, і був він дуже багатий та заздрісний. І от бачить він, що бідняк раптом розбагатів, і від того йому так погано від заздрощів стало, що не міг він собі місця знайти. От пішов він до чоловіка, що колись був бідним, і почав розпитувати, як же сталося, що той так раптово розбагатів? Звідки щастя таке буває? Не хотів колишній бідняк нічого розповідати. Працюю собі, відповідав він сусідові. Так ти й раніше так само працював. Що ж все-таки трапилось? Зрозумів чоловік, що не відчепиться від нього багатій. Тоді розповів сусідові історію про злиднів та про те, як він їх позбувся. Розпрощався сусід і пішов, але не додому, а побіг до того млина, щоб злиднів випустити. Так йому заздрісно було. Підняв той камінь, під яким ріжок був, і каже: «Ну, злидні, вилазьте та йдіть до свого хазяїна». Вилізли злидні, злі та голодні. Та ні, ми до нього вже не підемо, відповідають злидні. Боїмося, що він знову хитрощами нас позбудеться. Ти нас визволив, от ми тепер у тебе і житимемо. Тут багатій зрозумів, у яку халепу потрапив, і як заздрісний чоловік не просив, не благав оселятися злидні в його хату. З того дня поступово пропадало усе його багатство. Воли та корови повмирали, коней покрали, а пшениця родити перестала. Отак, через заздрощі, став заможній чоловік бідним.